Тоді треба було підтримувати батьків, і не було документів, і треба було звертатися і на Міністерство ветеранів. Вона ігнорувала, так і ігнорує, не завжди всьому дає відповідь, і до того часу відповіді ще навіть не дало на ті звернення, які ми давали. Вічна боротьба. От і все. Яке. Просто що було обідно в тому, що в 2014 році всі патріоти пішли захищати Україну, і якби вони б не захищали, то б то все було в Києві. Пізніше зробили ООС, це саме, а вже коли зайшли в Київ з Білорусі, з тої сторони, то вже зробили повномасштабне. Це несправедливо, і ми на ту справедливість зараз ми боремося. Полягає ще суть в тому, що були котли, вони це не приймають до уваги. Багато хлопців, які загинули і безвісти пропали, їхні родини не мають статусу, і вони нікому, так якби є така поговірка, померлі нікому не потрібні. От чому вся біда яке. 12 травня в цьому році ми зібрали були багато організацій. Я входжу в спільноту. У нас є 22 обласні організації, які ми співпрацюємо, і 8 міських. Ми приїхали в Київ, 700 чоловік, дали наше звернення, було прикро, тому що перекривали трохи дорогу, але потім сонце пустили. На сонці дуже багато перегрілися, але звернення взяли, але через півроку так і не дали відповіді на ті наші всі запити, які ми давали, на покращення життя родин загиблих. Форуми такі дуже потрібні і важливі, тому що хоча б вони два рази в рік, для того ми спілкуємося, так як ми співпрацюємо з волонтерами і співпрацюємо з іншими організаціями, які допомагають як військовослужбовцям Збройним силам України, так і родинам загиблих. Було приємно це чути, але в деяких речах забувається те, так як в міністерстві, що говорять ветерани, не згадуючи родин загиблих. І починають ділити між цим всім перевагу тягнути, хто з них краще. Кращих немає. Всі захищають Україну. І всі мають бути на одному рівні.